Зимовий період – найулюбленіший час як для дорослих, так і для дітей. Адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків. Святковий настрій і передчуття чогось неймовірного весь час літають у повітрі. А все починається з однієї грудневої ночі, коли під ногами порипує та мерехтить білесенький сніжок, а десь удалині чути тихесеньку мелодію дзвіночка. Небеса блищать зірками, а їхні промені ніжні, чисті, сяють ясним золотом, освітлюючи путь святому Миколаю, що зі своїми маленькими помічниками, янголятками, поспішають в кожну хату, даруючи подарунки. Саме цієї ночі всі згадують свої мрії та бажання, бо це ніч чудес та дарунків. Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик на ім'я Миколай. Він був сиротою, але батьки залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були їжа, одяг та гроші, і йшов до оселі, де жили бідні люди, підкладаючи дарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього дарунки. Минули роки, і Миколай виріс та став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай не забував. Як тільки довідувався, що у якоїсь дитини біда, то відразу йшов до неї з утіхою та подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку в день його іменин сходити на землю, щоб відвідувати дітей. А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Всі ми і на сьогодні пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя.
Тому саме у ніч на 6 грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку бажані подарунки. А допомагають Миколаю у цій справі малесенькі янголятка.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У червоній у торбинці він для всіх несе гостинці.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки.
М'ячик між червоним боком по доріжці скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Кругла я, жовта, гаряча і весела в мене вдача. Ти зі мною потанцюй, світу радість подаруй, світу радість подаруй. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста, запальна, ароматна і смачна. Я закінчив на відмінно вертолітну школу і тепер собі літаю, вер-вер-вер довкола. Я веселий вертоліт, вирушаю у політ, між будинків хмародряпів я мотаю кола.